Лідія з'явилася на честь країни Лідія. Ця країна існувала в 6-7 віках до ери Христа. Береги Чорного та Середземного морів омивали землі Лідії. Троя була одним з міст держави лідійців. Лідійці чеканили перші на землі золоті монети. Батько Зевса, бог Кронос, з'їв усіх своїх дітей, окрім Зевса. Зевса богиня Рея, його жінка і мати Зевса, сховала на острові Кіпр. Лідійці вірили в бога Зевса та інших богів Олімпа. Повідав нам про такі події на мраморових каміннях Гомер грецькою мовою, яку шифрував і якою давав розпорядження своїм підлеглим і родичам.
Гомер мешкав в Ольвіях. Ольвій було багато, і, мандруючи, він зупинявся в Ольвіях. На старості він осліп і ходив вже з поводирем. В першій Ольвії онука Гомера заказала вбити свого діда. Акрополь Зевса існує в Парутино України. В ті часи мав назву це місто Ольвія. Це припущення. Я маю таку думку, що Гомер і Зевс – це одна людина. Одна й та ж людина, яка керувала Римською, Візантійською, а може ще якимись імперіями. Лідія. Лідія – нащадок богів.